Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі у вебінарі, присвяченому обговоренню першої частини питань щодо індексу споживчих цін, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу поширення статистичних продуктів та забезпечення доступу до статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. До вашої уваги в першій частині вебінару пропонуємо розглянути такі питання. Перше. Визначення та сутність індексу споживчих цін. Друге. Що вимірює індекс споживчих цін? Третє. Особисте сприйняття зміни цін людиною. Четверте. Для чого потрібен індекс споживчих цін? П'яте. Основні засади спостереження за цінами та розрахунку індексу споживчих цін. Шосте. Що таке споживчий набір? Сьоме. Формування споживчого набору. Восьме. Склад споживчого набору. Дев'яте. Перегляд споживчого набору. Десяте. Споживчий набір і споживчий кошик. Одинадцяте. Відбір продуктів до споживчого набору. Дванадцяте. Етапи відбору продуктів до споживчого набору. Тринадцяте. Застереження при відборі продуктів до споживчого набору. Переходимо окремо до кожного питання. Визначення та сутність індексу споживчих цін. Індекс споживчих цін – це показник, який характеризує зміни загального рівня цін на товари та послуги, які купує населення для невиробничого споживання, а також характеризує рівень інфляції в країні. Індекс споживчих цін є показником зміни сукупної вартості фіксованого набору товарів і послуг, споживчого набору у звітному періоді порівняно з базисним. Звітний період – це період, за який розраховується індекс споживчих цін. Базисний період – це період, порівняно з яким розраховується індекс споживчих цін. Для розрахунку індексу споживчих цін сукупна вартість споживчого набору у базисному періоді приймається за сто. Зміни в наступні періоди виражаються у відсотках до вартості базисного періоду. Якщо індекс споживчих цін більше ста відсотків, то це свідчить про те, що сукупна вартість споживчого набору у звітному періоді зросла. Якщо індекс споживчих цін менше ста відсотків, то вартість, відповідно, зменшилась.
Якщо від фактичної величини індексу споживчих цін відняти сто, то отримаємо величину зміни вартості споживчого набору, яка називається темпом приросту. Теж вираховується у відсотках.
Що вимірює індекс споживчих цін? Для правильного розуміння індексу споживчих цін слід пам'ятати, що він вимірює динаміку чи зміну цін, а не їх рівень, динаміку чи зміну цін тільки на споживчі товари та послуги, тобто ті, які домогосподарства купують для власного чи невиробничого споживання, зміну сукупної вартості всього споживчого набору, а не кожної окремої його складової – товарів і послуг, зміну середніх цін на товари чи послуги, представники, а не зміну цін на той чи інший конкретний продукт, зміну цін у середньому по країні або регіону, а не в окремих містах, а тим більше на базових підприємствах, відібрані для спостереження магазини, підприємства сфери послуг та ринки.
Особисте сприйняття зміни цін людиною. Кожна людина може розглядати величину індексу споживчих цін через призму власних споживчих звичок. Важливим є розуміння того, що індекс споживчих цін відображає споживання домогосподарств у середньому по країні чи регіону і не може віддзеркалювати ситуацію в кожному конкретному випадку, адже кожному домогосподарству притаманна своя модель споживання. Крім того, споживча поведінка кожної людини є суто індивідуальною. Так, одні споживачі під час вибору товару орієнтуються лише на певні бренди, інші керуються різними міркуваннями: найкращий баланс ціна-якість, наявність акцій тощо. Тому подорожчання продукту обраного бренду перша категорія споживачів буде асоціювати із загальним підвищенням цін на споживчому ринку. Друга вибере аналогічний продукт іншого виробника, ціна якого не змінилася, та не відчує зростання цін. Слід пам'ятати, що індекс споживчих цін є підсумком мільйонів індивідуальних цінових операцій і зазвичай не відображає особисті споживчі уподобання.
Для чого потрібен індекс споживчих цін? Сфера застосування індексу споживчих цін є широкою. Цей показник використовується для моніторингу, аналізу і прогнозу цінових процесів в економіці, формування та аналізу податково-бюджетної та грошово-кредитної державної політики, розробки державних соціальних програм, індексації грошових доходів населення, оплата праці, соціальних виплат і допомог, індексації вартості комерційних контрактів, рішення правових спорів, перерахунку показників національних рахунків у постійні ціни, проведення міжнародних порівнянь. Регіональні індекси використовуються для переведення номінальної заробітної плати в реальну та індексації грошових доходів населення. Основні засади спостереження за цінами та розрахунку індексу споживчих цін. Основною складовою для розрахунку індексу споживчих цін є інформація про ціни чи тарифи на споживчі товари чи послуги, представники, які входять до споживчого набору. Цю інформацію отримують у ході спеціального статистичного спостереження за змінами цін, яке проводить Держстат. Для отримання такої інформації представники територіальних органів Держстату безпосередньо відвідують підприємства торгівлі, сфери послуг та ринки, вибіркове коло, і реєструють ціни на обрані товари чи послуги. Тобто спостереження проводиться на вибірковій основі. Другою складовою розрахунку індексу споживчих цін є вагова структура. Вона відображає відносну значимість товарів чи послуг, представників, які входять до споживчого набору, та вимірюється часткою витрат населення чи домогосподарств на їх придбання. Вибіркова основа. Обстежуються не всі продукти, які є на споживчому ринку, і не всі підприємства торгівлі, а тільки окремі з них. Мовою статистики ця частка називається ваговий коефіцієнт. Вагові коефіцієнти характеризують ступінь впливу зміни ціни чи тарифу кожного товару чи послуги представника на величину загального індексу споживчих цін.
Що таке споживчий набір? Споживчий набір розробляється централізовано Держстатом. Він є єдиним для всіх регіонів країни. В основі формування набору інформація про грошові витрати населення усіх домогосподарств на придбання товарів і послуг. У статистиці ці витрати називають споживчі грошові витрати, а складові споживчого набору – товар-представник та послуга-представник. Під товаром чи послугою-представником розуміють сукупність видів товарів чи послуг, які є однорідними за своїми споживчими властивостями та призначенням і мають однакові тенденції щодо зміни цін. А споживчий набір – це набір товарів чи послуг представників, що використовуються для розрахунку індексу споживчих цін. Формування споживчого набору. Для того, щоб відібрати тільки ті товари чи послуги, на які припадають суттєві частки грошових витрат сімей, використовуються спеціальні статистичні методи, зокрема метод відсікання. Метод відсікання передбачає, що позиції, які не задовольняють певним категоріям, не беруться до уваги, відсікаються. За міжнародними стандартами критерій для включення до споживчого набору такий: частка витрат на відповідний товар чи послугу у загальних споживчих грошових витратах населення має становити не менше нуль цілих одна десята відсотка. Товари чи послуги, витрати на придбання яких є меншими, включати до набору недоцільно. Склад споживчого набору. З дві тисячі сімнадцятого року споживчий набір включає в себе триста двадцять вісім позицій, згрупованих у дванадцять розділів. Розділ один. Продукти харчування та безалкогольні напої – сто двадцять позицій. Розділ два. Алкогольні напої та тютюнові вироби – дванадцять позицій. Розділ три. Одяг і взуття – п'ятдесят сім позицій. Розділ чотири. Житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива – двадцять позицій.
Розділ п'ять. Предмети домашнього вжитку, побутова техніка та поточне утримання житла – двадцять чотири позиції. Розділ шість. Охорона здоров'я – вісімнадцять позицій. Розділ сім. Транспорт – двадцять три позиції. Розділ вісім. Зв'язок – шість позицій. Розділ дев'ять. Відпочинок і культура – вісімнадцять позицій. Розділ десять. Освіта – чотири позиції. Розділ одинадцять. Ресторани та готелі – п'ять позицій. Розділ дванадцять. Різні товари та послуги – двадцять одна позиція. Товари чи послуги масового споживчого попиту включають до набору незалежно від того, регулюються чи встановлюються ціни чи тарифи на них, чи носять вільний чи ринковий характер. Товари, які населення купує з метою нагромадження, інвестиції, заощадження, сплата прямих податків, внески до пенсійного фонду, страхування житла, штрафи, не є споживчими і не включаються до споживчого набору.
Перегляд споживчого набору. З плином часу одні товари чи послуги поступово втрачають свою актуальність, проте з'являються нові їх види, які набувають усе більшої популярності, та витрати на їх придбання займають все більшу частку (ваговий коефіцієнт) у споживчих грошових витратах населення. Саме тому споживчий набір періодично переглядається, щоб його склад був максимально наближений до сучасних умов із урахуванням змін, які відбуваються у структурі споживчих грошових витрат населення чи домогосподарств. Для актуалізації споживчого набору фахівці Держстату аналізують дані щодо структури споживчих грошових витрат населення, вивчають стан споживчого ринку та тенденції його розвитку. Для узгодження із зацікавленими відомствами, соціальними партнерами, науковими установами проект підготовленого споживчого набору виноситься на розгляд дорадчого органу Держстату, міжвідомчої робочої групи щодо вдосконалення організації спостереження за змінами цін та методології розрахунків індексу споживчих цін. Споживчий набір переглядається раз на п'ять років, але за потреби зміни можуть вноситися і частіше.
Споживчий набір і споживчий кошик. Поняття споживчий набір та споживчий кошик є відмінними. Споживчий набір – це набір товарів чи послуг, представників, що використовуються для розрахунку індексу споживчих цін. Поняття споживчий кошик було запроваджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Законом України про мінімальний споживчий бюджет. Законом, зокрема, передбачалось, що мінімальний споживчий бюджет формується на основі системи споживчих кошиків. Із набуттям чинності Законом України про прожитковий мінімум у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році поняття споживчий кошик за аналогією почали використовувати в контексті визначення прожиткового мінімуму. Отже, коли ми говоримо про розрахунок вартісної величини прожиткового мінімуму, вживаємо поняття споживчий кошик. Якщо йдеться про розрахунок індексу споживчих цін, застосовуємо споживчий набір. Відбір продуктів до споживчого набору. Кожна група, що входить до споживчого набору, включає окремі товари чи послуги, представники. Кожен товар чи послуга, представник може складатися з безлічі конкретних товарів чи послуг, які є на ринку. У статистиці їх називають продукти. Продукт – це відібраний для спостереження конкретний товар чи послуга із сукупністю матеріальних і нематеріальних властивостей, які однозначно його ідентифікують. Кожен із продуктів відрізняється набором споживчих властивостей, які, власне, і визначають його як конкретний товар чи послугу. При цьому одні властивості є основними, інші – другорядними. Споживча властивість – це ознака, якість, характерні для конкретного продукту. Основні споживчі властивості – це ті, що є визначальними в процесі ціноутворення. Другорядні менше впливають на формування ціни. Етапи відбору продуктів до споживчого набору. Відбір продуктів має забезпечувати репрезентативність обстеження та охоплювати споживчий ринок регіону якомога повніше. Репрезентативність – це здатність вибіркової сукупності відтворювати основні характеристики генеральної сукупності.
Відбір продуктів для реєстрації цін чи тарифів здійснюється поетапно. Перший етап. На центральному рівні Держстат за кожним товаром чи послугою, представником зі споживчого набору визначається перелік продуктів та їх основні характеристики. Цей опис не містить детальних характеристик товарів чи послуг. Занадто деталізована характеристика може бути невластивою в різних базових підприємствах і регіонах, динамічністю споживчого ринку. Під впливом низки чинників характеристики продуктів можуть суттєво змінюватися. Другий етап. Фахівці територіальних органів Держстату в кожному місті, де проводиться спостереження, з урахуванням особливостей споживчого ринку регіону, самостійно обирають продукти за певними критеріями. Відібрані продукти повинні в цілому репрезентувати споживчий ринок кожного міста. Відібрані продукти регулярно наявні у продажу. Застереження при відборі продуктів до споживчого набору. При відборі продуктів для спостереження також діють і застереження. У спостереження включаються тільки нові, які не були в користуванні продукти вітчизняного та імпортного виробництва. Кожний товар, представник має бути представлений продуктами різних виробників, які є найбільш поширеними на споживчому ринку регіону. За кожною позицією повинні бути включені продукти відомих марок, які наявні в продажу в усіх регіонах, та продукти, виготовлені місцевими виробниками. Не реєструються ціни на продукти сумнівного походження та з низькою якістю, морально застарілі моделі одягу та взуття, побутової техніки, які вже не користуються попитом і таке інше. З іншого боку, до реєстрації не включаються елітні продукти, одяг і взуття від кутюр, ексклюзивні мобільні телефони тощо, оскільки вони не характерні для масового споживання і не відображають динаміку цін відповідних товарів чи послуг представників. Шановні користувачі, статистична інформація щодо індексу споживчих цін знаходиться у відкритому доступі на офіційному вебсайті Головного управління статистики у місті Києві в розділах «Експрес-випуски» та «Статистична інформація». Далі «Економічна статистика», розділ «Ціни». Дякуємо за увагу!